Позов був поданий ще двадцять дев'ятого листопада, адже Євромайдан почався е, вже двадцять першого, в дев'яту річницю Помаранчевої революції, і вже тоді, ще до того жорстокого побиття, е, були вже порушення з боку правоохоронців на мирних протестах. І
Я подав в суд в адміністративний позов щодо е, визнання незаконної бездіяльності міністра внутрішніх справ і з вимогою, перше, визнати таку незаконну бездіяльність, і друге, зобов'язати міністра внутрішніх справ розслідувати всі факти, які мали місце, призначити внутрішнє розслідування і покарати винних. Це дуже важливо. Застосування спецпідрозділів по відношенню до людей без зброї, мирних, які в мирний спосіб протестують, є взагалі антизаконне, протизаконне, і тому цьому треба поставити край. Суд за Конституцією незалежний, ми подивимося, наскільки він є незалежний, тому я би не хотів заздалегідь передбачати щось, там, тиснути якимось чином на суд. Я хотів би просто, щоб суд був неупереджений, і всі ті факти, які ми будемо надавати як докази, і всі ті аргументи, які ми будемо приводити, він ретельно, об'єктивно розслідував. А ми побачимо, наскільки він є дійсно незалежний чи об'єктивний.
Можливо, вдасться достукатись до е, якихось сердець нормальних, ну, я не знаю, чи ще лишились нормальні міліціонери, до тих міліціонерів, які знову ж таки вагаються, е, які, ну, мають там не зовсім відбиті голови, які можуть щось аналізувати, читати, дивитися телевізор, і в них десь якась крамола закрадається в серці, е, чи дійсно я є міліціонером, чи потрібно мені жити так, як я живу, і вчиняти так, як вчиняють там мої колеги по роботі.